Наливался тучами закат, перестройку начали с рассветом. Не по делу снятый бюрократ со своим прощался кабинетом. Ты прощай, мой светлый кабинет, ты
Ця саркастична пісня з популярного фільму як ніколи актуальна для наших чиновників. В Україні триває адміністративна реформа, спрямована на скорочення бюрократичного апарату та підвищення якості адмінпослуг. Зокрема, за словами фахівців, минулого року апарати центральних органів влади скорочено більш ніж на сімнадцять відсотків. Контролює ініціативу президента про оптимізацію, зокрема і Національне агентство України з питань державної служби.
Ми робимо те, щоб наблизити нашу систему державної служби до системи, яка працює в європейських країнах. Щоб було планування кар'єри, щоб він ем, був захищений максимально і від свого керівника, і взагалі від будь-яких обставин. І, в принципі, новий закон робить багато чого для цього. І ті порядки, положення, які ми розробляємо, також наближають все-таки нас до європейських стандартів.
Так би мовити, підтягувати українських чиновників до західних стандартів допомагають авторитетні міжнародні інституції. Щоправда, подібних спільних проєктів в Україні вже було стільки, що й не перерахувати. Чи отримаємо ми цього разу радикальні позитивні зміни? Іноземні експерти в це вірять, незважаючи на особливості пострадянського українського менталітету.
I do not believe one second on theories on culture or mentality of the people.
Я жодної секунди не вірив в існування певних теорій, пов'язаних з культурою чи менталітетом.
Uh, everywhere in the world, in the world, in different sort of cultures, we have solid, strong, and efficient administrations, from Japan to the States through Europe.
В усіх країнах світу з різними культурними традиціями є адміністрації, які працюють ефективно або не досить ефективно. Це відбувається повсюди і в Сполучених Штатах Америки зокрема. Інтернет-пошук словосполучення «українські чиновники» видає здебільшого негативну інформацію. Мабуть, держслужбовці, особливо середньої ланки, такий імідж, як кажуть, чесно заслужили, наприклад, відверто хизуючись дорогою автівкою при зарплаті у декілька тисяч гривень. Чого ж не вистачає нашим державним службовцям, аби стати схожими на своїх колег, наприклад, з Євросоюзу? Відповідь на це запитання ми спробували отримати в альма-матер Української держслужби Національній академії державного управління при президентові України. Теоретично саме тут готують, навчають еліту нації. До речі, значна частина студентів закладу вже чиновники зі стажем.
Мабуть, не вистачає і тих знань, які потрібні на державній службі. Якщо державний службовець приходить сразу на державну службу і обіймає певні посади, не має досвіду, звісно, він не може дати того, що потрібно.
Я думаю, що висловлю думку більшості державних службовців. Можливо, на жаль, не завжди на сьогоднішній день державні службовці, можливо, середньої, нижчої ланки, можуть отримати ну, скажімо, той мінімум, який їм був би необхідний для задоволення певних соціальних проблем.
А втім, не дарма кажуть, маємо те, що заслуговуємо. От і чиновники в Україні такі, на яких заслуговує громада. Адже місцеві бюрократи не з Марсу до нас прилетіли. Це лише відображення загальної ситуації в суспільстві.
Наша країна, ну, на жаль, весь час знаходиться от в такому, в общем-то, стані перехідному. Необхідно, поки що ми не вийшли в цей процес, ну, скажімо, безперервної, в общем-то, освіти, але це стосується не тільки державних службовців. Це сьогодні вимога сьогодення до будь-якого громадянина будь-якої країни, яка обрала для себе пріоритет переходу в інформаційне суспільство.
Цього року уряд планує витратити на третину менше коштів на утримання чиновників порівняно з роком минулим. Фактично, державним службовцям дають зрозуміти, що часи кабінетних працівників, які носили папери з одного поверху на інший, минають. Але без жорсткого контролю суспільства ситуація докорінно не зміниться. Над чиновником має постійно висіти дамоклів меч відповідальності, як це відбувається у ліберальних державах євроспільноти.